Дивіться, коротше, прийшли гроші, освітня субвенція, харчування перші, четверті класи, 1 882 800. Там в рішенні видно. Ліпляву лікарні дали первинки 124 тисячі 818. Ну, це так, як ми всі даємо по співфінансуванню. Освіта. Зараз дивимося, 300 тисяч перекидаємо на школи і на садочки. Ну, бо вони теж зараз, іменно що вчора сталося, цю ніч сталося, мало йти там на придбання, на асфальтування, але піде вже все на... Голда тільки що була, з Лідою Івановною балакала, будемо ставити на або окна будуть робити, ну це буде пізніше, бо пленка, оце все, то зараз там ще трохи благодійники дають, і ми виділяємо.
А який садочок постраждав?
Дзвіночок сильно, все повилітало, що можна. Шоста школа, я оце показувала, окна тако стоять всі покорожені. Отак ця, від дороги ще ні, вроді, там, може, де чуть-чуть.
Це ж мільйони.
Ну це ну як мільйони, це десь півмільйона окна будуть стояти, в шостій школі будуть. Ну, я не думаю, що зараз ми їх прямо зразу почнемо робити. По-перше, це тендер, це ж не це є. А по-друге, я не знаю, хто тепер рішиться робити ті окна. Ми ж зараз подаємо все на державу. Ви ж бачите, що Надія Анатоліївна ще проблеми. Це ж проблеми з окнами, які були першою ударом. Тепер ще треба буде знайти, хто ті окна захоче ставити. Ну, будемо на тендер виходити однозначно.
Ну то кабінети ж, це ж осінь, це зима йде. Це ж.
Ні, то це будемо робити, будемо це.
Ну що, це через місяць тільки ви їх поставите?
Може, не через місяць. Вон зараз будуть збирати. Зараз правдивий, я бачила, брав пленку сьогодні, тільки що вони зараз будуть їх застеляти однозначно, бо дощі ж. От, будемо зараз забивати, а будемо зараз рішати, хто буде ті окна робити.
Ну, тендер це ж місяць.
А є поускорений. Ну, ми ж можемо, якщо ми хтось согласиться, то можуть починати робити, а ви ж знаєте, а потім заплатити.
А потім заплатить. Якщо він не виграє тендер.
Я вам скажу, що у нас зараз на бюджетників взагалі ніхто не хоче йти з нами зв'язуватися.
Ясно. Хорошо.
От. І по Шацькому. Зараз ми перекидаємо, там воно було на Славіку, на благоустрій 500 тисяч зараз заберемо, зробимо фінансовою підтримкою, зробимо, можливо, рішення чи розпорядження міського голови, тому що, ну, фінансова підтримка багато зразу перевіряється антимонопольним. Зробимо віддільне рішення, бо йому пленку ми тільки сьогодні дзвонили, оце ж зараз сюди обзванювали.
Даємо гарантійний, не всі хочуть брати гарантійний. Ну, бо люди треба гроші, щоб закупити пленки. Стільки пленки по магазинах немає. Якої. І пленки, і ОСБ, що тут таке.
Ну, плита.
Да. От. Так, в принципі, там оце ж внутрішні всі перекидки. Я передивилася протокол засідання постійної комісії, там воно в нас не міняється. Оце трохи призначення, якщо мало бути 300 тисяч, ми хоч в садочку зробили там асфальт і ще, то зараз поки нічого ніхто не буде платити, ми тільки що ось засідали із Голдою балакали, зараз пустимо все на окна. Якщо, я думаю, що сесія буде 30 числа. Це ж час, щоб завтра ми в понеділок зробимо бігом виконком і зразу вже зможемо платити. А 30 числа сесія, як щось повилазе, то ми вже тут, або може і позачергову прийдеться робити. Ну, ми ж зараз не знаємо, ніхто не знає ніяких ущербів. Хоча надіємося, там їде Червоний Хрест, їдуть благодійники, ну це людям. По людях, я думаю, що зараз підуть матеріальні допомоги, оці, що по 10 тисяч. Бо, в принципі, ми на таке, у нас не написано на таке давати, ну, у нас такої війни не було.
То всі ж дають. Всі міста дають допомогу.
А як цим людям буде?
Людям. Ні, будемо. Ну я кажу, в межах 10 тисяч, ну це ж будуть наші оцінювати, це нічого 10 тисяч, якщо виконала,
Да. Я знаю, що це нічого, але.
бо вони ж зараз заносяться в реєстр державний, це ж держава должна компенсувати. Але ж ми ж знаємо, що це не так швидко буде робитися.
А скільки в нас в резервному фонді зараз коштів?
В резервному зараз осталося 120 тисяч, ми віддали 250, 150 і 110 виконкомом на горючку,
Я поняла. Угу.
на тепломережу 150, на водоканал 250 і на освіту 110, на 3 дня запасу оцієї надзвичайки.
Угу.
То ми зараз не плануємо гроші тим людям, які постраждали. Чи ми ще посчитаємо, скільки треба?
Ми посчитаємо, скільки треба, я кажу, і можливо ми зробимо, може позачерговий. Ну, я думаю, що до 30-го раніше ніхто не посчитає до сесії. Ну, це ж, як сказати, треба протокольно з міліцією, треба все і треба дивитися.
А хто протоколи ті буде складати?
Вже складають цей, ми ж на 8 утра зібралися, вже поїхали комісія, надзвичайники всі, архітектура, комунальне майно, міліція.
Ну, не знаю, хто ще був, Святелик, і розпечатали протоколи і зразу будуть на місці.
Тобто поліція протоколи по людям, а по школі і садочку хто буде комісію?
Ну, поки не знаю хто, не можу сказати. Там зараз 8:30 було все пофотографовано освітою і відправлено в область. Ну, зараз приїхала область. Приїхали, ну, приїхав Табурець, приїхали всі ці служби, і там вони рішають, бо в нас, ну, було таке, ну такого ще не було.
Угу.
От. Ну, я думаю, що ми, якщо там ще якийсь оце жовтень, ну, будемо виділяти додаткові кошти, що зробимо.
Ні, ну просто ви кажете, що будемо проводити тендер на заміну вікон. Для того, щоб проводити тендер на заміну вікон, треба визначити, скільки грошей нам треба.
Я думаю, так. Да.
То потрібно попрацювати комісія і сказала.
Комісія. Ну, це, мабуть, не так комісія, як зараз піде, хто там може ставити, хто може в городі ставити, щоб оцінили, ну, скільки те окно буде стоїти, бо комісія, от що ви мене послете?
Ні, ну комісія повинна сказати, стільки вікон такого розміру. От що?
Ну так, комісія визначить з
А потім
Да, да.
об'ємом, а ви робите запит ціни пропозиції.
по ціні.
І тоді вам уже, ну,
Ну, це ж вони, це ж вже ж, знаєте, тут вже навчені, особливо освіта, після того, як ось зараз ще суди йдуть.
виробник. Угу.
То, бо я Надії Анатоліївні кажу, що вона зараз буде давати і в прокуратуру, і в міліцію за підписями, тому що це тоді було вибито там 20 вікон, а зараз,
Угу. Угу. Набагато більше.
та ну, там вся шоста школа,
Та ви що?
Ну, ця сторона.
Ну, ця сторона, що по Дніпра.
да, і внутрі там, а дзвіночок, кажуть, там взагалі.
М.
А у людей там жах. Я зараз туди їду, то там.
Да?
Ну, скинула фотографії ця ж наша, скажи,
Просто.
Салтикова?
переселенка з економіки, Рожкова.
Рожкова.
В неї квартири майже не осталось. В неї все поламано. Остався тільки туалет. Двері, мебель,
Ну,
Нічого собі.
вибито, просто як впало туди.
Ну, то нашої співробітниці. Трикімнатна квартира, ці три вікна на Дніпро.
угу.
Вилетіли всі вікна, меблі розтрощило, двері виніс, винес, вона плаче там.
Все, це так у Рожкової. Все це так у Рожкової, просто нічого.
Це вибухова хвиля.
Да.
Боже,
Один туалет і ванна.
Там і дом трясся, так, що я йшов по коридору, то думав, що мене зіб'є.
слава Богу, що живі. При такій розрусі, да? Боже мой.
Да. Оце в мене таке. Я думаю, що ми будемо, якщо щось зараз пройде ці пару днів, 2-3 дня комісія, бо за сьогодні вони точно все не обійдуть.
Угу.
От, тоді ми будемо, напевно, я буду дзвонити, збиратися, і щоб виконкомом І з вами, то мені треба буде, якщо збільшувати бюджет на все. Поки на Толі Пилипенко хватить на матеріалки. Ми ж там заложували на військових, ну воно ж там не ділиться, воно все разом.
Угу.
Якщо там зараз 3, 10, по 10 ми зможемо давати до 10.
До 10.
Якщо вже в когось така руйнація, ну вже тоді будете вирішати, будемо цей. Там поки гроші є. Воно на одному коді будемо вирішувати. Оце нам зараз Шацькому, бо ми обдзвонили всі пленки, а всі пленки, ну, люди теж не хочуть з нами ризикувати. Привезуть на 200 тисяч підприємці, вони ж, ну як.
Угу.
То ми зараз, що я так швидко, щоб ми зараз раз-раз із понеділка могли б Шацькому давати гроші, щоб він працював.
Що треба?
Підписати протокол і все.
Нема питань, Володимир Борисович.
Ні, ну тут все розписано, що кому. Це мені треба від вас подпись, тільки голосуйте.
Давайте ми голосуємо. Да, ніхто ж не проти.
Так.
Хто за? Бо даже відеосйомка, то що.
Всі за.